Що буде цього разу? Тепер я хочу салат. Ось такий, з грінками. Добре. Буде зроблено. Ага, зрозуміла, зроблю. Я візьму листя салату і обов'язково порву їх. Ось так. Ой, Венздей, дякую, звісно, але ніж краще не чіпай. Так ось, продовжу рвати ці чудові зелені листочки. Ну ось, готово. Тепер мені потрібна запашна курочка. Наріжу її на тонкі шматочки. Тепер акуратно розкладу. А далі поріжу помідори чері. Ще в салат Цезар обов'язково потрібно додати сухарики. Ну а зверху обов'язково натерти сир. Чудово!